Сьогодні близько другої години ночі правоохоронці отримали повідомлення про стрілянину в Оболонському районі столиці. Коли прибули за вказаною адресою, встановили, що конфлікт розпочався в ресторані, там відпочивала компанія, згодом зайшли двоє невідомих чоловіків. Між ними та відвідувачами виник конфлікт. Словесна перепалка тривала недовго, тобто конфлікт був вичерпаний. Ось. А згодом компанія вирішила їхати додому. Викликавши таксі, вони сіли в автомобіль і поїхали. Дорогою їх наздогнав автомобіль BMW X5 сірого кольору, і звідти чоловік здійснив з невстановленої вогнепальної зброї кілька пострілів. У результаті один із пасажирів 1977 року народження отримав смертельну травму, а його товариш 1970 року народження вогнепальне поранення правої руки. Чоловіка негайно доставили до лікарні, йому надають необхідну медичну допомогу. Зі слів лікарів, його життю і здоров'ю зараз нічого не загрожує. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Зусилля правоохоронців спрямовані на те, аби встановити і затримати зловмисників, а згодом після проведення якісного розслідування притягнути їх до кримінальної відповідальності.